Привіт всім! У нас новинка. Це годинник з метеостанцією Givon. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Годинник з метеостанцією Givon – ідеальне поєднання стильного зовнішнього вигляду та функціональності. Вони оснащені широким спектром функцій, які дозволяють вам бути в курсі погоди і виглядають елегантно. Годинник має великий дисплей, на якому відображається час, дата та день тижня. Функція метеостанції включає барометр, термометр і гігрометр, надаючи вам вичерпний огляд поточних погодних умов. Крім того, він має функцію прогнозу погоди на 24 години. Годинник оснащений секундоміром, таймером зворотнього відліку та функцією будильника, що робить їх чудовим помічником для активних людей.